Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять восьме жовтня, дев'ятсот сімдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ракетних ударів від росіян по півдню не було, а сьогодні зранку над Одещиною був російський розвідувальний дрон, ну і зараз там повітряна тривога. Сподіваюсь, все буде більш-менш нормально. Ну а цієї ночі, як завжди, іранські мопеди сто штук, наші хлопці збили шістдесят шість, ще двадцять чотири грохнулися на відкритій місцевості і чотири полетіли на Росію та на Білорусь. На жаль, є прильоти знову по енергетичній інфраструктурі і знову на Сумщині. В Сумах навіть електричний транспорт зупинився. Ну і ще є влучання по енергетичній інфраструктурі на Полтавщині. На Миколаївщині збили чотири іранських дрона, а в районі Очакова росіяни F P V дроном атакували місцевого мешканця, який їхав на мотоциклі. На жаль, він загинув. І потім атакували автівку поліції, яка приїхала туди. Поліцейські встигли вийти, а автівка знищена. Ну і ще уламками шахедів в Миколаївській області пошкоджено декілька будинків та знову авто. Загалом на півдні України збили десять іранських дронів. А щодо Херсонщини, на жаль, там знову сильні російські обстріли і є загиблі. П'ятеро людей минулої доби загинуло, тринадцятеро травмовані. І трошечки гарних новин: на Росії знову мінус спиртзавод. Чекаємо ще на гарні новини.